На яку максимальну відстань може залетіти дрон на оптоволокні з бухтою 15 км?
Його зносить вітром, він трохи крутиться, туди трохи лівіше, правіше на 10 км 10 він може пролетіти, може там 7-8.
Який боєприпас обрати для знищення противника в укритті?
Я би вибрав фугасний снаряд.
Як називається тип FPV-дрона з чотирма моторами?
Квадрокоптер.
Який тип дрона є більш модульним, що дозволяє легко заміняти окремі компоненти в разі поломки?
Це FPV-дрон, тому що якщо у нього вийде із ладу, наприклад, VTX, його можна швидко поміняти і полетіти далі.
Яким ребом заглушити дрон на оптоволокні?
Оптоволокно неможливо заглушити ребом, так як він є не через частотний сигнал, він є напряму з'єднаний з пультом.
Які недоліки є у дронів з нічними камерами?
Треба хоча б, щоб був якесь світло було, хоч луна, бо яскраве небо, щоб камера могла уловити цю чутливість.
Чи можна перехопити відео з FPV звичайними телевізійними антенами, що стоять в цивільних будинках?
Ні, бо під кожний VTX йде своя частота, яка домашня телевізійна антенна не відповідає.
Який з цих компонентів є основним для стабілізації дрона?
Це гіроскоп, так як він виявляє нахили дрона, то він його стабілізує.